Значить, ви завітали сьогодні в ТОВ ен ве пе «Сортостанція» Волнянського району Запорізької області. В нас знаходиться в обробітку близько чотирьох тисяч гектарів землі. Ну, структура у нас п'ятдесят процентів займає зернова колосова група, пшениця озима, там ячмінь озимий, двадцять процентів ріпаку і тридцять процентів займає соняшник. Чуть-чуть трошки вирощуємо горох, а трошки вирощуємо кукурузу. По е, ґрунтово-кліматичним умовам е, чорноземи у нас е, звичайний важкосуглинковий, якби дуже тяжелий в обработці. Е, по погодно-кліматичним умовам, ну, около чотириста міліметрів в год у нас випадає осадків. Хотілося б, звісно, більше, тому що вони в основному носять ливневий характер. І дуже рідко, що вони якусь пользу приносять, там з градом, там і ще з чимось. Сьогодні з ціною сільхозпродукції ситуація з соняшником, я сказав би, що нічого страшного немає. Якщо ну, вкладувати деньги з умом і брати те, що надо, то есть які надо гібриди, использовать удобрения, які надо, скільки надо, то все нормально. З пшеницею, конечно, трохи хуже, тому що навіть шість тонн, які ми там вирощуємо пшениці, і по п'ять тисяч ціна, а на гектар двадцять дві тисячі затрати на пшеницю. От що там остається? Нічого нема. На соняшник, я не знаю. Мені кажеться, що в зв'язку з тим, що ціна вища, вопросов нема, ну, по крайней мере, у нас. У нас директор дає возможность э, нам покупать все, що надо, все, що ми агрономи планируем, то есть удобрение, защиту, яку надо, я з ним согласовую, все нормально. Поэтому ми работаем, мене устраює результат, його устраює результат, і вопросов нема. В цьому году от ми теж закупилися сложні удобрення вже всі на посів пшениці, там ріпак ми вже посіяли. Е, Ж К У вносимо зараз з рихленням під соняшник, який у нас буде на слідчий год сіятися. Тобто програма виконується так, як положено. Поэтому я не, не буду нить там розказувати, що все дуже плохо, все дуже погано, все нормально. Хто робить, е, хто влажує гроші, хто знає, як е, вести, ну, хазяйство, це, да, або господарювати на цій землі, в тих все нормально. З вісімнадцятого року, наверное, или з сімнадцятого, Вийшла на нас компанія, предложила нам посіяти демо. Ми висіяли всю їхню лінійку. Наверно, в вісімнадцятому році із ста п'ятдесяти посіяних гібридів усіх компаній, які в нас були заложені, Advanta зайняла перше місто. Ну, по-моєму, двісті п'ятдесят четвертий це був їхній гібрид. Там сорок, я не пам'ятаю вже точно, там з лишнім було центнерів урожай, то есть хороший. І ми на следующий год взяли його і посіяли, я не пам'ятаю, там вже около двохсот гектар, сделали товарний посів. Для нас урожай саме головне, що вони давали хороший, выход масла вони давали хороший. І на следующий год хазяйство теж планує закупити і в товарному посіві посіяти. Но вже ми будемо якби не з наших рекомендацій, ну, звісно, з наших буде те, що на демо покаже, ну і рекомендації, які буде давати Advanta именно для нашої зони, тому що у нас, що зона само собою, у нас така технологія інтенсивна, що то есть нас обично якби не дуже воно там іде, таке не підходить. По технології вирощування, то есть ми стараємося до всього підходити максимально качественно, все, що ми не делаем, все стараємося делать точно. В общем, аналіз ґрунту робимо кожні три года. На основі аналізу ґрунта строим нашу систему удобрения, то есть систему питания растений. У нас есть портативна лабораторія, яка ми делаем аналіз всіх культур на протяжении вегетации три-чотири рази. І на основании цих даних ми э, мешаем бакові смеси, то есть хелатами доливаем э, микроэлементы, кроме основного питания, и делаем ними листовые подкормки, то есть два-три раза за сезон. И, соответственно, сделали листовую цю подкормку, делаем тоді анализ, и мы проверяем, что там у нас сработало, не сработало и все остальное. По питанию тоже, э, взрыхлением вносим удобрение осенью, весною вносимо з посевом, вносимо в рядки, то есть у нас по питанию, по защите все робимо як положено. Дженерики теж в основному используем, используем всі оригінальні препарати. Ну і семена теж, соответственно, ми що тільки що балакали, що там лабуйду <laughs> не, не той, не беремо, всіх беремо хороших фірм, так сказати. Два слова про сівозміну. Соняшник на те саме поле повертається или через год, или через три роки, то есть пшениця, соняшник, пшениця, или соняшник, горох, ріпак, пшениця, соняшник. Кукуруза, я ж кажу, мало, і того мало. Ну, в основному із-за чого витягуємо? Із-за того, що даємо питання. Тобто із-за того, що ми робимо аналіз на кожне поле, отдельний підход у нас на кожне поле. Тобто по, під, по подкормкам, по обработкам, і із-за цього якби витягуємо це все діло.
Як вам в цьому році е, наші гібриди е, е, з таким захворюванням, як пероноспороз, тому що масове захворювання по всій Україні, і цією весною всі господарства стикнулися з цим захворюванням і побачили те, що певні гібриди не мають стійкості до даного захворювання. Ви, як досвідчений агроном, що ви скажете про наші гібриди, дивлячись на нашу лінійку і як ви бачите?
Це, дивіться, якщо ви обратили внимание, чим відрізняється демо поле розміщення, що ця частина поля, вона в цю сторону уклон, і якби тут у нас були пройшли сильні дощі, були калюжі, і, мабуть, метрів п'ятдесят в ту сторону глибину поля соняшник деякий час повністю знаходився в воді. І от якраз іменно пероноспороз, болячка, про яку ви кажете, дуже хорошо проявилася. Із з усіх гібридів, які тут посіяні, гібриди вашої компанії в основному, практично вообще не були ним поражені. Ми тут зробили декілька фунгіцидних обробок, і як ми бачимо по рослині на даний час, то есть, там, ну, скільки, друга пара, да, пошкоджена, а далі рослина знаходиться зелена, в неї нормальне, нормальний стан. Тобто питання у нас з пероноспорозом сильної проблеми не було, так сказати, в цьому році. По вашим гібридам.
Ми зараз оглядаємо гібрид Хайсан сто вісімдесят. Це імі гібрид, і ми бачимо, що е, гібрид, у якого стійкість до пероноспорозу помірна, це сім балів за шкалою. Але цей гібрид не має жодного враження даним захворюванням, тому що це болюче питання цьогоріч. Так що також ми бачимо, що в нашому портфоліо є гібриди, які стійкі до даного захворювання. Це в ті регіони, де час, часто бачимо таке зараження таким захворюванням.
Знаєте, що немає лайфхаків. От я зараз, ми там семінари у нас були, там часто я виступав, там от розказував оцю всю технологію, що я хочу сказати, ось тут сусід біля нас, що там у нього так само опадів, все так само зробить, точно так само, як ми, але у нього такого урожаю не буде. Тобто у нас чим ми відрізняємося? Ми не закупаємо, як на станку на заводі, на весь об'єм ми там закупили пестициди, удобрення, то есть у нас підход до кожного поля індивідуальний. Ми можемо там взяти і фунгіциди на по триста гектар поділити, і удобрення, я ж кажу, там носимо п'ятдесят кілограм, там носимо сто, там носимо вісімдесят, все остальне. То есть, і ми їздимо як агрономи, я главний агроном, у мене є ще агроном по захисту рослин, ми їздимо, моніторимо, дивимося, що там робиться, і приймаємо рішення. Тобто Нема нічого такого. Одне, що, якби, м, як я бачу, що максимально качественно треба е, робити усі роботи, починає до цього самого рихлення, щоб була, щоб він йшов на задану глибину, щоб норма вилива соответствовала. І так все, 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 все остальне. Вносимо почвенники, щоб на задану глибину, е, той, що треба літри води, той, що треба норма самого препарата. І так все за сезон. Ну і так само, ясно дело, ми по фазам бризкаємо теж. Якщо там фаза ця вісім днів, то ми повинні за ці вісім днів спіть внести цей препарат на культуру, яка там, чи соняшник, чи пшениця, чи що там ми ще де робимо.
Е, Компанія альта сідс має за плечима немалий досвід у селекції та генетики рослин, це шістдесят років. І дуже дякуємо нашим селекціонерам, що вони дають можливість в Україні бачити новинки гібридів, які більш районовані для даних зон. Підбор гібридів для кожної області в Україні в нас вже є. В нашому портфоліо нарахується дванадцять гібридів, це під всі технології. З правильним е, підходом, з правильним підбором, з лінійкою гібридів від альта сідс ми можемо забезпечити господарство якісним посіне-, насінневим матеріалом.
Надо пробувати сіяти гібриди і потім уже робити висновки. Ну, я думаю, що раз такі шаги вже ця компанія зробила Advanta в направлении семеноводства, то ви будете останетесь довольні.
Краще один раз посіяти, ніж сто раз почути.
Ну, все правильно.